Маріупольський університет релокований, власне, після подій, які трапились в місті Mariupol, після повного його знищення. Ми з 16 квітня наказом Міністерства освіти і науки України переміщені в Київ на базу Київського національного університету будівництва і архітектури. І ми завжди були дуже тісно пов'язані з європейськими країнами. У нас було дуже багато програм з обмінів, програм гостинності з різними країнами Європи. Безперечно, після переміщення перші, хто відгукнувся на наші запити про допомогу, про сприяння, це були представництво Європейського Союзу в Україні. У нас два великих інфраструктурних проекти, завдяки яким ми зробили реконструкцію цього приміщення на 4 тисячі квадратних метрів. І сьогодні це один з найкращих таких просторів в Києві для студентів та громади. Це проект Educational Space for Students and Community і проект Reinventing Displaced Universities, який дозволив нам проаналізувати, хто ми, де ми, який університет ми будемо не відбудовувати, а будувати, тому що після знищення треба все робити краще, ніж було. Ну, по-перше, ми сьогодні зберегли університет. Для нас важливо дуже було відтворити, створити цей для початку, як ми називаємо, фронт-офіс університету, тому що у нас тут працюють всі наші структури офлайн сьогодні. У нас все більше наших викладачів до нас доєднуються в Києві. Ми ремонтуємо і створюємо нормальні умови для проживання для наших студентів, щоб вони теж в офлайн формат переходили вчитись, тому що університет сьогодні – це такий магніт для наших студентів з окупованих територій, в тому числі для наших викладачів, які переміщуються, переїжджають з окупованих територій в Київ, щоб бути поруч в колективі, в такому нашому об'єднанні незламних людей.
Можу сказати, що завдяки цьому у нас розширилася міжнародна співпраця з іншими університетами.
А щодо нових можливостей, які для нас відкрились, то це, безумовно, нові локації, нові лабораторії, така от, як ми зараз знаходимося, лабораторія кібербезпеки, де ми можемо не тільки теоретично, але ще й практично закріпити весь той матеріал, який ми вивчаємо протягом нашого навчання.
Звісно, мені подобається все, <laughs> адже я мала змогу побачити до і після, до того, як це все було відремонтовано, в якому була стані ця будівля. Тому, <laughs> знаєте, цей ефект вау, це точно є. І найбільше, ну, мені подобається це коворкінг наш.
Приміщення релокованого Маріупольського університету – це мрія, бо тут є абсолютно все, що потрібно для гарного навчання. Тут є освітні простори, тут є Всі необхідні інструменти для досягнення чогось.
Завжди, коли говориться про відновлення, коли я тільки вступила і мої знайомі почули, що я саме вступила в Маріупольський, вони кажуть: а ти що, поїдеш відбудовувати його, <laughs> якщо що? Я кажу, ну, якщо прийдеться, то так, чому би ні. Ну.
Я бачу себе людиною, яка зможе подолати цей виклик і стати одним з тих, хто дійсно допоможе повернути рідному місту його культурну спадщину, його історичну спадщину і, безумовно, зробити його ще кращим, ніж він був колись.
Маріупольський університет має багато планів. Ми впевнені, що завдяки підтримці ЄС ми розбудуємо, відбудуємо, відновимо один з кращих університетів України.